Топ-5 речей, які кардинально змінять поведінку вашої собаки вже сьогодні. Ставити лапи, кусати, гавкати, ричати. Ці чотири речі завжди блокуйте, коли собака до вас відноситься. Коли ви приходите додому, коли ви раді її зустрічати, коли ви виходите на вулицю, коли ви кормите собаку, у всіх цих моментах блокуйте її перезбудження і наглість по відношенню до вас. Бо такі блокування створюють вас як джерело спокою, де собака буде з вами не стрибати, не гавкати, не дуріти, а потім і з іншими учасниками така сама буде чемна. Друге, негайно перестаньте собаці кидати іграшки і перетягувати, бо кидання призводить до емоційного вибухового стану за всім, що рухається, і потім вона буде голуби, кошки і самокати, діти з машини буде ганятися або гавкати. А перетягування собака перестане на вас агресувати, бо перетягування — це конкуренція, де вона на вас ричить в ігровій формі, а потім буде в агресивній. Третє, відразу приберіть іграшки, які схожі на тварин, піщать, шелестять, хрюкають, пердять і створюють якісь звуки. Бо іграшки — це імітація справжніх тварин. І якщо ваша собака їх тріпає, то з тваринами в неї буде агресія. Четверте, почніть хваліть собаку саме за спокійний стан і по вашій ініціативі. Таким чином ви станете джерелом саме спокійного стану, а не. І останнє, давайте на вулиці 10% похвали, а 90% строгості, серйозності, зауважень. І результати не заставлять вас чекати. А тепер питання до вас: а ви любите свою собаку?